Так, дорогенькі мої, пішла я з моря, і не хочу я терпіти, і не хочу я себе заставляти бути на морі, тому що почався вітер. От хоч бери годинник, провіряй, перша година у нас вітер тут. Починається вітер. І я от ніяк не можу приїхати на 7 годину зранку, щоб задовільнитися цим ранковим, цим, як називається, морем. Ну, чого ж так темно, Мадонна? Чого ж так темно? Ви мене бачите, Мадонна, коме темно. О, от сьогодні я приїхала на півдесятої. Зранку зробила відео, як ви бачили, про Діану, про її маму. І побула я до першої години, та яка перша, четверта година, до пів четвертої я побула, і я їду додому. Зараз треба ще фруктів поїхати взяти, бо такі купила, оці, як вони називаються, абрикоси, нектаріни оці. Ну, такі смачні, такі смачні, вони такі тверденькі, але вони такі солодкі. Оці нектарини, як попадуть, деколи попадають дуже смачні і дуже солодкі, деколи солодкі і смачні, а деколи дуже смачні і дуже солодкі, дорогесенькі мої. І заїду ще в супермаркет, мені треба авокадо купити, бо я тепер хочу поміняти харчування. Я хочу себе заставити їсти яйце зранку, зранку яйце. Зараз всі лікарі, італійські лікарі говорять, що треба їсти бекон, яйце і авокадо зранку. Я вже їм, ну, я їм час від часу авокадо їм, пів я, пів він. Манаджа, ну чого ж так погано? Я отак взяла окуляри для краси. Це окуляри читати, 1,5, так як я вже вам багато раз говорила. Вони не красиві, але нехай буде. І оце харчування, мені треба себе заставляти в п'ятій встати, і в пів сьомої мені треба зранку виходити, як я їду на море. А як я не їду на море, все одно мені треба зранку вставати скоро, і я встаю скоро, але мені треба виходити на вулицю і задовольнятися життям на вулиці. Я завтра не їду на море, вистачить море, вистачить, тому що море так само море вам багато дає і багато енергії забирає. З моря ви приїжджаєте дуже-дуже замучені. І це добре, що я от ще машиною туди-сюди, я машиною, розумієте? А автобусом, якщо людина хоче їхати, деякі баданти, чому вони на море не їздять? Автобус їде 40 хвилин. Він зупинок ніяких не робить, але є ліміти 50, 40, 50, 40, ти не можеш скоро їхати. І автобус пих-пих-пих, помалу їде, там два рази зупиниться чи один раз, що там 10 кілометрів їхати, він один раз зупиниться. І кінець на тому, і 40 хвилин. Я хочу 10 хвилин. Чому баданти не хочуть їхати на море? От тому і не хочуть. От, ніж вони з хати встануть, ніж вони встануть, дорогесенькі мої, і дойдуть оті баданти на зупинку.
І треба йти, я не знаю, кому 10 хвилин, недалеко, кому 15 хвилин, підуть на зупинку. Ні, ще вони на зупинці почекають 15 хвилин. Пізніше приїдуть на то море. З того моря знову до самого берега знову треба йти 10 хвилин. Близько, але 10 хвилин. Але якщо ви йдете по сонці, якщо ви йдете по сонці, це все нервує. Приїжджаєте додому, ви замучені. Mannaggia. Ви приїжджаєте додому, ви замучені, ви брудні, ви з піском, ви спотіли. І треба душ приймати. Ну, добре, що я в своїй хаті, я роблю, як я хочу, помаленьку, я нікому нічого не обязана. Ви розумієте? А як людина працює на 24 години, і вона ще має якусь підопічну в хаті, підопічного, і перше треба йому обід зготувати, і треба щось прибрати, і дати пити туди-сюди, і ти от, і ти це робиш, той душ, і то все решту ти робиш пізніше. Але деякі баданти мають в неділю відпуск, і навіть не відпуск, а вихідний в неділю мають, і навіть в неділю не хочуть їхати. Бо я вам говорю, ситуація ось така. Море близько, але море забирає багато енергії. Я себе так якби заставляю, вже я багато раз цього року я вже їжджу, їжджу, їжджу. Їжджу, їжджу багато раз, задовольняюся морем, але так само себе завжди заставляю. І не можу скоріше, ніж 9 година, не можу вийти. Не можу прибути на море скоріше, ніж 9 година. Сьогодні я на 9 приїхала, але перед 9 я ще пішла в один бар, не тут на море, а пішла там в себе, під свій будинок. Ну, коротше, рядом пішла. Там побула, посиділа, випила кафе, все то все помаленьку, все розслаблено. Ну, але їду додому, і я, як то кажуть, я сама одна, я не спішу, я собі помаленьку, тому що мій компаньон autosufficiente, так якби сам собі раду дасть, і він не чекає, йому служанка, вона не потрібна, така як я. Щоб йому там накрила, помила, порізала, подала. Він все сам робить, і він на мене не чекає. Він знає, що я приїду замучена, і я деколи їсти не хочу, або їм собі сама чуть-чуть, пізніше, коли я хочу, бо мені спочатку душ треба приймати, бо мені треба спочатку кремом помастити, мені треба п'ятки спочатку привести в порядок. І я деколи, от зараз знову вже 4-та година, коли я додому приїду, мені треба ще поїхати обов'язково тих нектаринів купити і грушок. Які грушки смачні, боже, які ці грушки смачні, оті маленькі такі, знаєте, літні грушки. Вони такі солодкі, вони так якби тверденькі виглядають, а як їх кусаєш, то прямо сік по бороді отут тече, по бороді отак сік тече, знаєте.
Зараз куплю тільки тих грушок, куплю і куплю ці нектаріни. В тих окулярах я не повинна зніматися. Я не знаю, на що я їх знімаю, я свій пейзаж порчу. Якщо ви не знаєте, хто я така є, я є Анна зі Львова, яка живе дуже-дуже багато років в Італії. Скільки років живу, я вам вже говорити не буду, бо для вас це все тяжко перетравити, бо я дуже багато років живу і дуже погано по-українськи говорю, і не говорю добре по-українськи, і не говорю добре по-італійськи. Але сміливість є, відкрила канал і на італійській, і на українській мові. І ось так. Як говорю, так говорю. Говорю так, як говорили в Радянському Союзі. Я зі Львова, дорогесенькі мої, у Львові колись пів Львова говорило на російській мові, і це було нормально. Абсолютно нормально було. Люди говорили на російській мові, це навіть всюди було, і магазин було написано, і ми багато читали. Не то, що читали, взагалі в мові було багато слів. А так як Львів біля Польщі, і моя родина, багато є в мене родичів в Польщі, у нас не походження, а в нас, коротше, моя, як вам сказати, мої баби, брати рідні виїхали в Польщу, як то колись, знаєте, було, половина було, ну, коротше, ви зрозуміли, колись люди виїжджали в Польщу. А чому вони виїжджали в Польщу? Тому що Львів колись був польський, Лемберг був польський місто, до Польщі так якби відносився Львів колись давно. І тоді відібрали, Україна відібрала, забрала, Львів пішов до України, а поляки, які були там туди-сюди, виїхали багато до Польщі. І ось так. Ну, я вам наговорила <laughs> не то, що я хотіла вам сказати, я хотіла щось інакше вам сказати. Ну, історію ви собі прочитайте, яка історія була. Коротше, моєї баби два брати опинилися в Польщі, переїхали в Польщу, опинилися в Польщі. І там женилися, і там сім'ї создали. І там в нас є багато родини. Я там сто раз, сто раз колись була ще, як я була маленька, як я мала ще в третьому класі, я пам'ятаю, і в третьому, і в шостому, і в першому я їздила до Польщі. А пізніше вже, як мій син мав йти до школи, це були тяжкі, тяжкі, які це були? 90-ті роки, 90-ті, ще, може, 90-х навіть не було, 88-й, 89-й. Ми тоді зі Львова, ми могли відкрити візу, їздили до Польщі. Тоді я їздила на гандель, і я там дуже багато раз в Польщі була. Я Польщу всю-всю переїздила, але дуже багато. І Щецін була, там біля німецької границі, і я, ну, Варшава, само собою, Кельце я була, Стараховіце. Коротше, я і південна, і північна, я об'їздила всю Польщу. І в мене дуже хороші враження про Польщу. Я би хотіла до Польщі вернутися. Хотіла би, але не дуже, тому що зараз Польща не та, що я, така, як я запам'ятала. Бо колись в Україні от тих 90-ті, 88-ті, 90-ті роки нічого, нічого, нічого не було, нічого не було. А Польща трошки було набагато більше. Там оті пончики ми їли, перший снікерс я в Польщі попробувала. Дуже добре пам'ятаю, як я снікерс перший попробувала, яке воно смачне було. Польську кухню, вотрубки оці от всі, пам'ятаю, там в тих будках печінку робили з цибулею, бульба, ну то сосиски, от та риба їхня жарена, оті сосиски всякі, це дуже-дуже смачно було. Але Польща зараз не та, що була. Наших дуже багато, багато странірів, багато іностранців, так само, як в Італії. І в ті часи наші люди, українці, не їхали зовсім в Італію, а багато поляків їздили до влохів. Вони називали, вони їздили на заробітки до влохів. Влохи вони називали. Італійці вони називали влохи. Я дуже добре пам'ятаю. І через це, а нам в Італію було недоступно зовсім їхати. Це був такий, знаєте, закони були серйозні, був такий Радянський Союз. Ми вже вийшли, так як ще був Радянський Союз, правильно? Бо то в якому? 91-му році ми вийшли з Радянського Союзу, Україна стала вільна. А от в ті роки це був Радянський Союз, і все, і не пускали за границею, бо була диктатура. Ви можете собі представити, диктатура, так робити так, як повинно. Бо якби люди ще скоріше поїхали по заграницях і подивилися, як в світі люди живуть, а чому в Радянському Союзі так погано жилося, я не знаю, то би повстання би зробили, напевно. Вони боялися того повстання, тримали людей в закритому Радянському Союзі, гарно, 15 республік, і піонери, комуністи, і то все, і диктатура була. Коротше, почала за одне, закінчила за друге. Почала за Діану, закінчила за цей. Ну, за Діану, цю міс Вонг, дуже хороша дівчинка, вона мій блогер номер один, майже номер один, тому що я на неї не часто вона відео, мені здається, кожен раз випускає, кожен день, но я, може, десь чотири відео я переглядаю ввечері. Переглядаю, вона от гарно, в такому гарному темпі, дуже, дуже розумна, дуже красива, вихована, вміє говорити, вміє себе показати. Оптимістка, така сама, як я.
Тільки от щось ну, вона молоденька, каже, що ви з неї вимагаєте? Вона каже, я перший раз сама поїхала до Львова і до Києва перший раз. Ну, дівчинка, скільки їй там? 28 років. Ну, що можна претендувати від дівчини в 28 років? Дорогесенькі мої, я тою камерою кручу, кручу, у мене тут такий, знаєте, цей, як вам сказати, трошки темно, трохи світло, камера не бере. Я маю вже новий телефон, і я чомусь не знімаю на новий телефон. Чому, я не знаю. Я купила новий телефон, треба вам показати. І на днях так само я буду знімати, дорогесенькі мої, ще то, що я купила, я буду вам показувати зблизька. Я ще все вам не показала. Треба міряти, щоб мій компаньйон поміряв. Ми вже першу пробу зробили, він там одягнув, де що, то воно, знаєте, воно гарно було би показувати, як було б під музику. А так як музики нема, ну як воно буде, як я буду це все показувати? Отак от, ну, щось покажу. Знайдемо час і покажу, дорогесенькі мої. Дякую, що ви пишете, дякую вам. Дякую, дякую, дякую. Дякую за лайк. Дякую, що ви дійшли і прослухали мої відео до кінця, деколи воно ліпше, деколи воно краще. Але я до відео не цей, не готуюся, я отак, що, бо я як почну готуватися і записувати, але треба буде, треба буде. Бо якби я записала, що мені розказати, перше, друге, третє, четверте, п'яте, і на тих п'ять питань, я була би краще відео зробила. А так роблю ось таке. А треба мені мінятися, ви правильно говорите, треба краще відео, дорогенькі мої, робити. Краще. Хотіла я би вам сказати, багато думаю, ну, я хочу міняти, хочу гарно розказувати, наприклад, до чого я ще не звикла тут в Італії після 30 років в Італії. До чого я ще дотепер не можу звикнути. Мені треба от подумати і вам на ці всі питання відповісти. Багато виписувати ці всі питання. Задавайте мені питання, я буду вам відповідати. Зараз ще маю зустрітися з цим Василем, українцем. Такий гарний, красивий хлопець тут у нас працює. І я в нього теж візьму інтерв'ю. Буду задавати йому багато питань. І надіюся, що він мені буде відповідати гарно, бо він готовий. Він сказав: «Ти ютубер, ти ютуб маєш канал, allora», він сказав, «va bene». Сказав: «Va bene». <laughs> Va bene — це означає добре-добре. Зустрінемося, поговоримо і так далі. Дорогенькі мої, до зустрічі. Дякую. З вами була Анна зі Львова. Здоров'я, здоров'я вам усім. У нас 30 градусів. <laughs> Вітерець отакий, як бачите. Здоров'я вам і миру, миру, миру якнайскоріше, дорогесенькі мої. Будьте усі здорові.